Сьогодні ми дізнаємося, як ефектно упакувати подарунок, незалежно від його форми та розміру. Упаковка – це не лише захист, а й спосіб підкреслити важливість та унікальність вашого презенту. один. Класична упаковка. Почнемо з класичної техніки упаковки за допомогою кольорового паперу. Якщо подарунок має стандартну форму, просто обгорніть його акуратно, використовуючи щільний папір. Для того, щоб виглядало елегантно, додайте атласну стрічку та красивий бантик. Не забувайте про деталі, маленькі декоративні елементи, як сушені квіти або гілочки, можуть додати особливого шарму. два. Упаковка тканиною. Для нестандартних або складних форм ідеально підійде японська техніка упаковки тканиною – фурошікі. Це особливий спосіб, коли подарунок обгортається в квадрат тканини, а потім зав'язується красивим вузлом. Такий метод особливо підходить для подарунків, які не можна просто загорнути в папір. Ви можете обрати яскраву тканину з візерунком або однотонну, щоб надати упаковці індивідуальності. три. Тематичні коробки. Якщо ваш подарунок має незвичну форму, спробуйте використовувати тематичні коробки. Це можуть бути коробки з три D елементами, що відповідають тематиці свята або подарунка. Такі коробки вже мають декоративний ефект, і ви зможете просто покласти всередину презент. чотири. Персоналізована упаковка. Хочете зробити упаковку ще більш особливою? Використовуйте персоналізовані елементи, наклейки, трафарети або малюнки. Можна поставити ініціали одержувача чи додати маленьке послання, яке буде додатковим приємним сюрпризом. п'ять. Прозорі упаковки. Для маленьких подарунків ідеальним вибором стане прозорий матеріал, целофан або органза. Вони дозволяють оглядати подарунок, зберігаючи при цьому інтригу. Така упаковка чудово підходить для ювелірних виробів чи маленьких сувенірів. Додайте атласну стрічку або декоративні елементи для завершеного вигляду. шість. Упаковка для великих подарунків. Для великих предметів або подарунків складної форми, наприклад, техніки чи меблів, використовуйте великі картонні коробки. Однак не бійтеся додавати творчий підхід, можна обгорнути коробку тканиною або прикрасити її декором, щоб упаковка була не менш вражаючою за сам подарунок. сім. Упаковка сюрприз. Несподіванкою для одержувача стане упаковка в кілька коробок, одна всередині іншої. Кожна коробка може містити маленький сюрприз або записку. Це зробить процес розпакування ще цікавішим і захопливішим. Заключення. Пам'ятайте, що упаковка – це не просто обгорнуте зовні, а ціла частина презенту. Вибирайте правильний матеріал, додайте декор і зробіть кожен момент отримання подарунка особливим. Ваша увага до деталей не залишить байдужим нікого.